Всім привіт, з вами Настя та ви на каналі Good Game. Сьогодні ми розпакуємо новеньку локалізацію Гікача «Книга магії», на яку зараз триває передзамовлення. І придбати цю гру можна за посиланням під відео. Зараз я вас точно здивую, адже в цьому відео я вперше за все своє життя відкриваю настільну гру ножиком. Просто знаючи свою везучість, я завжди це давала робити або Максу, або рвала плівку руками, як в всіх попередніх розпаковках. А тут я це зробила і навіть не подряпала коробку. Зверху на коробочці нічого дивного немає, тому відкриваємо. В надії побачити щось цікавеньке всередині. І зразу ми бачимо правила, які оформлені, ніби це якась дійсно книжка, яку ви відкриєте і дізнаєтесь про магію. Ну і давайте я одразу вам покажу, що намальовано збоку на коробці. Як ви бачите, тут тільки гарний арт і жодної реклами. За це ставлю лайк. А тепер давайте швидесенько подивимось на самі правила. І як ви бачите, там дійсно дуже багато малюночків. І поки більше нічого про них сказати не можу, адже щоб щось про них більше сказати, потрібно спочатку правила прочитати. Тут у нас інструкція, яка пригодиться трішечки пізніше, адже вона розкаже, як скласти коробку скиду. Так, тут у нас три картонки, з яких потрібно видавлювати компоненти, і коли я їх почала видавлювати, мені стало так сумно, що їх всього три, адже, я не знаю, вирізка тут просто ідеальна. От ти видавлюєш і просто кайфуєш. А ось тут ви просто подивіться, мені навіть видавлювати сильно не прийшлося, я просто поставила пальчик і воно видавилось. Ну, не ідеально. А тепер я швиденько покажу, що ж я все-таки там видавила. Це 4 планшети фамільярів, їх є 4, тобто по одному на кожного гравця. А також ось таку книжечку, а тобто жетон першого гравця. Ось це у нас плитка вівтаря, на якій стоятимуть красивезні жетончики, які я покажу трішки згодом. І та-дам, це трішки згодом прийшло, і я показую жетончики. Відкриваємо зіплочок і висипаємо жетончики. До речі, вони тут називаються дуже дивно. А саме жетони матерії. Їх тут є, до речі, 105 штучок у 7 кольорах. Вони дуже приємні на дотик, і їх надзвичайно класно тримати в руках, перемішувати в мішечку і взагалі будь-як з ними взаємодіяти, адже вони не картонні, а пластмасові. Ну що, жетони матерії нахвалила, а тепер давайте розглядати компоненти далі. І на черзі у нас один мішечок вихору. Як ви бачите, в нього ось такий прикольний арт, і взагалі це звичайний мішечок, приємний на дотик, в якому ви будете тримати жетончики. Нічого супер надзвичайного в ньому немає, тому поїхали далі. А ще на дні органайзеру я знайшла ось таке дно для коробки скиду. Пізніше складемо його разом. А ще я не можу вам не показати ось цей красивезний арт на дні органайзера. Ну і маленький кусочок скотчу. Останнім і головним компонентом гри є карточки. До речі, що дуже прикольно, тут є ось така відкривачка. Тому відкривати карточки дуже зручно.
Люди, зацініть, який тут красивезний арт. Другу колоду я вам показувати не буду, адже вона така самісінька, як ця. Я спочатку навіть подумала, що нам випадково поставили дві однакові колоди, але перевіривши в правилах, зрозуміла, що все окей. А от тут я зробила велику помилку, відставивши карту підказку, адже вона відділяла колоди гравців. А я подумала, хто ставить карти підказки посеред колоди? Якось неприкольно. Тому фактично я не помилилася, подумавши, що це дві однакові колоди. Це навіть чотири однакові колоди, просто для різних гравців. А що ви думаєте, я зробила пізніше? Відділила всі інші карточки підказки. А ще пізніше я змінила порядок цих карт, тобто повністю прийшлось перескладувати колоду. Ви так, будь ласка, не робіть. А тепер Настя з кривими руками йде складати коробку скиду. Приблизно ось десь зараз буде цей момент, коли я зіпсую зовнішній вигляд цієї штуки. Пишіть в коментарях, як думаєте, скільки разів я переклеювала оцей скотчик, щоб воно виглядало адекватно і без всяких м'ятинок. Але давайте не будемо про сумне, а все-таки зацінимо, як класно виглядає ця штучка. І арт на органайзері. Ну і в кінці, як завжди, покажу, як ми це складаємо в коробку. А зараз я виконую смертельний номер, щоб подивитися, чи висипаються жетончики матерії з коробки скиду. Відкриваємо коробку в надії, що все буде добре. Так, і та-дам! Воно все тримається в купці, і жоден жетончик не вилетів. Єдине, що потрібно буде трішечки поправити карти, але ми не їх перевіряли. Тому лайк! Якщо вам сподобалось це відео, то поставте йому лайк та підпишіться на наш канал. А з вами була Настя та канал Good Game. До нових зустрічей у наступних відео.